Доброго дня, друзі. Маємо неділю. Йду на частину солонців, годівниць. Вчора була відлига, вечір дощ падав. Зараз все, знов мете. Щоб ви розуміли, того тижня козулі приходять в мене майже під самий ставок. Там канал де до лісу заросший. І вони приходять. Ну, гілячки на тому каналі ще не пообгрижувані сильно, вони видно так попід той канал бідні. Несемо їсти. Світла немає. Я думаю, всім відома причина. Ну що скажу, ну, воно дурнувате. На фронті суттєвих змін не може досягнути такого бажаного результату. Ну, вирішило мирний народ тероризувати отакою єрундою. Нічого, тішить одне, що вже лютий, все одно вже не так, день довший. Хто в селі з дровами взагалі проблем не буде мати. О, козулі ходять.
Друзі, на одній із цих от локацій минулого тижня вечором був постріл. І на фотопастку перестав ходити молодий козлик. 3 дні пройшло, він прийшов. Хто дивився мій відеозвіт за січень місяць, в кінці є фотографії відеозвіту. Можете глянути. Я вставлю щось сюди. Прийшов і на спині має досить великий шрам. І шерсті нема. Гадаю, куля просто пішла вище, зачепила, але вижив. Приходить, годується. Я радий, що вижив. Козулі тут часті гості, бачите, вони в мене тут по саму хату вже скоро будуть ходити. Радий, що вижив. До тих любителів приїхати на чужу працю і в такий тяжкий час пополювати, скажу так. <clears throat> Рано чи пізно все одно всі будемо відповідали за своє. За людяність маю на увазі. Хтось попадеться на фотопастку, майте на увазі, я не прикрию, а буду сприяти, щоб людина мала по повній заслузі. Я ні до кого не йду, а ще й такий час, блін. Треба допомогти звірові, а ні. Я сам не святий, але давайте так, не по закону, а чисто по совісті, по людяності. Що зараз час полювати таким методом і до когось поїхати під чуже, а в себе там підгодуйте, вигодуйте стадо. І тоді з чистою душею будете мали можливість щось добути. Стріляли, я думаю, то був вечір. Стріляли, певно, навіть не дивились, що цап чи коза, бо роги ледь-ледь помітні на камеру зблизька. А здалека, скоріше всього, що били з тепловізійного. Таких ненормальних, як я, мало. І я ще враховую те, що могли навіть і козу вальнути. Ще одне. Ну, на тій ноті з поганим закінчимо. Єдине, що добре, що вижив, приходить далі, слава Богу. Ще одне. <clears throat> Максимко, підписник мій, той, що приїжджав в гості. Дуже дякую ще раз за ті корма, що він передав з татом, бо ну, реально допомога. Дивіться, бідні, як вони тут все. Дзвонив до мене тато його на днях, каже, що ти наробив? Малий від тебе приїхав, мені проходу не дає. Коротше, зробили біля своєї хати недалеко. Вони теж біля лісу. Два солонці.
Все так, як має бути, підсипають корма. Дай Бог я, якщо звір почне ходити, я одну з фотопасток поставлю йому, запропоную, як хоче, я не можу заставляти, може не хоче. Знімем, вам покажемо, якщо дозволить. А може з часом буде чемний, <laughs> і тато йому купить його фотопастку. Я розумію, що все нараз. Зараз подивимося, друзі, що робиться на солонці. Ну що робиться? Все з'їли. <laughs> Все з'їли і рано були. Дивіться, сніг падає. Може йде, бачите? Що воно десь, може йде я сполохав. Ну то що? Опа! Ой, замахався. Я так по пару солонців, все нараз не обходжу, дуже тяжко. Але треба робити щось. Зараз знов підсиплю, шуфлі не брав, зараз то сніг не глибокий сьогодні нападає, я ногою тако підмету <clears throat> до чистого. Що я хотів казати? Друзі, я радий, що якщо я хоч одного-двох навчу того, що я знаю, і щоб вони по життю йшли з такими принципами, як я, <laughs> то для мене вже буде великий плюс. Казав той, вже не марно прожив. О, все, почистили. На рахунок, ну, з світлом проблема, реальна проблема. Світла нема по дуже багато часу. Але що я вам скажу? Як було колись, так є і зараз. Воно не рахується ні своїми людьми, ні з нашими тим більше. Тому, хто каже за домовленості, я вважаю, що домовлятися, намагатися треба, бо цивілізований шлях ніхто не відміняв. А по-друге, я вважаю, що то нічого не дасть. Як було колись, воно відправляло сотні людей в м'ясні такі, так і зараз. Воно не може дати ради на фронті, воно зараз валить ракетами. Тут теж так конкретно били. Ну, що я скажу? Ну, блін. Знаєте, вчора в мене малий такий більш сучасний, старший. Він мені відкрив очі. Я не слідкую за тим. За острів того Епштейна, чи як то того американця, що зараз ФБР розкрило дані.
Я вчора так трохи мав час, пару хвилин посидів, подивився. Волосся мені дибки стає. Світом правлять дураки і ненормальні. В більшості випадків, не всюди, але я не знаю. Просто жахіття, що робиться. Та маємо прекрасні умови, щоб жити, розводити, щоб жити в мирному. І люди мільярди грохають грошей, щоб знищити націю, цілі нації знищити. Жиру біситься. Реально, то є капець якийсь. Кому цікаво, я не знаю. То я навіть не знав, у мене малий, то та ти що, не дивишся новини? А блін, <clears throat> де я міг подумати, що в сучасному світі може панувати таке звірство, що люди, то є людина, ну то мій висновок, людина то є саме гірше, що може бути серед тваринного світу. Вірте, тому що вроді розум є, а толку ніякого. Ну, я все одно на тому не зупиняюсь. Дивіться, бачите, вони скубають, вискубують тут сіно, воно було більше його тут. О, аж порозкидали. Виїдають. Так, все, висипаю, буде щось цікаве, бо я вам голову забиваю всякими речами. Може, комусь то і не цікаво. Буде щось цікаве, включуся. Друзі, висипали відро, сіль поновили, не жалійте солі. Мене там просили показати, як я роблю солонці. Друзі, обов'язково покажу. Маємо зараз на меті зробити два нових солонці. Сьогодні просто не вийде, я не дам ради. Тут треба стратити досить трошки часу, мені треба піти, інструмент з собою взяти. Самі примітивні, як я роблю. Для чого маємо на меті перенести? Мені треба перенести один з солонців. Як я переношу? Я не просто викопую і перекопую. Я роблю в новому місці, там, де я визначаю солонець. А тоді, коли вони хоч раз сюди зайдуть, козулі, кабани, я той викопую. Покажу все, нема, без проблем. Мене Максимка тато питався, яку я сіль даю. Він думав, що там. Друзі, не маєте змоги, нема можливості там, хто як. Звичайна сіль, звичайна, яку хочете, йодовану, кухонну, не без проблем. Воно все одно допомагає. Ну, краще, певно, йодована. І бажано в великих гранулах, вона не так буде скоро топитися, бо чим дрібніше, вона скоріше топиться.
Вам не треба, щоб вона скоро топилася, вам треба, щоб вона поступово. Ясно, що і скоро піде, але просто треба буде частіше поновляти. Отак, друзі. Ходиш, бродиш, ну результат видний, я бачу. Звіра на моїх локаціях дуже багато. Козулів просто капець. Видно, що воно дає результат. Видно, що марно не проходить нічого, але біда то, що, ну, дивіться, зима. Прийде якийсь там, обійде той ліс довкола, по слідах подивився, ага, в тому, наприклад, там, в тому квадраті чи в тому секторі козуль багато. Не обов'язково, щоб вони знали за солонці. Просто багато козуль. Вечір приїхали і бах-бах. Ну нічого, я руки не опускаю, тому що, ну, падіння — це свого роду також досвід, так що нема чого. Я думаю, що то все до пори до часу. Дехто мені там говорить, ну там з роботи один говорив: а ти розумний, ти приїжджаєш, в тебе угіддя, можна сказати, вдома, звір біля хати ходить. А що робити тим, хто в містах? Друзі, я вже раз говорив і ще раз повторюю. <clears throat> Неуважно слухаєте. Не маєш змоги їздити, підсипати, я все розумію. Хоча якщо ти маєш змогу поїхати бахнути, то ти мав би мати можливість десь колись поїхати підсипати. Ну але не маєш змоги. Товаришуй, комунікуй з людьми. От дивіться, привезли овес, сою. Не маєш овес, сою. Купив сіль, завіз. А як ти хотів? Задурно тобі буде падало з неба. Так не буває. Треба щось для того робити. Ну і в такий тяжкий час, ще раз повторюсь, зараз я би собі не дозволив. Ми колись, я нагадав таку історію, друзі, я вам розкажу. У нас кожної весни тут в селі є така традиція. Ну як традиція? Це приходить час і люди беруть березовий сік. Ми брали, батько брав свого часу за тим озером, за пасікою, де я говорю. Там, де зараз ділянка, там колись ділянки не було. Там був ліс. Були дуже гарні берези.
Тато наставляв, воно капало. Кожне рано і вечір треба йти і збирати. Якщо хтось думає, що тако легко, то не є легко. І одного разу, рахуйте, рання весна. Ми йдемо, а там в тому лісі такі є дерева ростуть рядами. Ну так, колись його висадили. Вже його там вирізали, але тоді було такими рядами. І такі горбики, ями від колії. Колись, видно, трактор як орав, так і пішло. І значить, ми йдемо, лежить молода козуля. Щоб ви розуміли, я не знаю, скільки їй було. Там молоде, блін. Вона не мала ще певного року. То ми... Вона якась така була мала, що я не знаю. Ну, тобто, якщо козуля має вже рік має, вона вже якась трохи. А то дуже мале було. Дві задні ноги перебиті кулею. Жива ще, все. Я побіг. Ні, то тато плахту її. Хто знає, що таке плахта, таке простирадло, носять траву там. Ну, то хто має господарку вдома, знає. Сіно, тобто розклали, ну, коротше, як наволочка, да? Постіль. Розклали, наклали чотири кути докупи і понесли. Тато в плахту ту козулю приніс до стодоли. Ми тоді ще тримали, худоби було немерено. По господарці. До стодоли, сіно пристелили. Воно таке, то треба було бачити ті очі. Самиця, до речі. Та що то? Ще 2 дні. Тоді так не було, як зараз. Може би завезли до ветеринара, та й, я знаю, може тоді машини ще не було, то дуже давно. То тепер в кожній хаті по два авто, а тоді так не було. І та що то, згинула. Як я малий був, як я плакав. Невже ви такі голодні? Йоханий ваш бабай. Я в шоці. Я не кажу, полювання потрібно. Потрібне. Але майте розум. Дивіться, для мене дуже прикладом полювання стали поляки. Я їх не захищаю. Хтось думає, що там. Ні. І Годі дойти до того солонця. Вони перед тим, як зробити постріл, вони того звіра так сі обдивлять, чи дійсно він підлягає, чи дійсно вартує. На то капець. Вони не спішать. Реально, то є дуже добре. Чи він підлягає тому відстрілу. Дивіться, то біля солонця живого місця нема. І що? Друзі? <laughs> Все з'їли, все. Але сюди не приходили чогось. Що ще прийдуть? Зараз висипемо. Прийдуть. Вони вже знають, видно, що нема, вони там були, біля того солонця. Я переважно ставлю не один солонець. Один і там за кільканадцять метрів другий. І ще одне бажано, ну, не всім виходить. Солонець бажано ставити так, щоби метрів 100-200, ну, там плюс-мінус, я розумію, що був доступ до води. <clears throat> Добре, друзі, давайте. Друзі, одну локацію, коротше, одну ходку зробили, а ще треба дві ходки. Одну ми по дорозі, так як минулого тижня, будемо їхати до Львова, то я тоді була крайня туди. Трошки віддихну, п'ю кави зараз. До речі, дуже гарно козулі з'їли сою. Ну, соя з овесом. Ще раз дякую пану Богдану, Максима татові, що мені зробив такий презент. Я навіть, він вирощує сою, сіє. Я навіть в нього на того року вже після жнив думаю, що я куплю пару мішків. Можна навіть не ліквіду. Дуже гарно їдять. Мати запас. Я сої не сію. В мене нема таких дуже великих площ. Овес буде. Може, з часом поміняю, тобто <clears throat> подивлюсь. Друзі, я певно замовлю ще одну фотопастку. Чому? Ота вся звіздобратія, що приїжджає на такі наглі полювання, заходить до мене на мої місця двома дорогами. Тут є два такі. Я то все знаю, сліди бачу, я по слідах ліпше орієнтуюся, ніж. Я певно поставлю. Подивимося, місце виберемо гарне. Коротше, треба трохи порядок навести з цим.
Зимою, звісно, там буде тяжко, тому що. А подивимося, може, виберемо таке місце, де машини, лісовози, трактори їздять, щоб слідів не виявив. Рокі, який ти? Що ти мене не видів? Добре, друзі, на все добре. Друзі, маємо 7 годину вечора, неділя. З останньої локації вертаюся вже в новому одязі, бо на Львів їдемо. Діти мене чекають з дружиною в машині. На жаль, одна фотопастка повністю розрядилася, і я не зміг поміняти в ній акумулятори, бо не встигаю заряджатися. Світла дуже мало, але то нічого. Козулі були. Все з'їли. Я забираю фотопастку і запасні акумулятори до Львова. Нормально заряджу. Дві фотопастки працюють. Ну та й все. Що зробити? Знайшов ще одну недавно біля себе локацію. Там солонці страшне, кози приходять. Попрошу завтра тата, бо то вже пізно. Тато вдома, там недалеко. Хай піде, візьме овес, сою, лопату, сіль, я йому все поясню. Хай там підгодує їх. Мені не розходиться, друзі, щоб вся коза з лісу біля мене була. Мені розходиться, щоб вона чим побільше вижила. Старі дадуть раду, молодняк при такому шарі снігу і далі сипе, цілий день сипе. Може, ну та що, може згинути. Наше завдання зараз в даний час. Опа, опа. Наше завдання чим побільше зробити для того, щоб той звір вижив. Фу, то капець, друзі. Я весь мокрий. <laughs> Ну нічого, я радий, що звір все виїдає. Чим більше, ну вони вже привикли, вони знають, що я приношу. Більше шансів, що вони нормально перезимують. Ще лишилося тих 3 тижні офіційної зими. Я знаю, що в березні ще може випасти, але день вже довший, воно вже зовсім по-інакшому. Я надіюсь, що таки природа візьме своє і той звір перезимує нормально.
Ой. Чим більше нам вдасться зробити для того, щоб той звір вижив, чим більше його виживе, тим більше нам з вами плюсиків там. Ох, ти що, ну я замахався. Зараз мороз, мінус 6 градусів. Ой, мінус 4. Ну такий, але сніг валить. Якби сніг не падав, бачите, стан. Зараз не сильний, то перестав, але падає постійно. І якби сніг перестане, то буде більше мороз. Поки сніг буде падати, то морозу скоро не буде сильно. Дуже важко йти. Йду тільки по старих слідах, бо нові пробивати, все буде мокре. Друзі, на все добре. Пам'ятайте, я надіюсь, знаєте, дехто там говорить, щоб типу я ну, збираю чим побільше підписників. Друзі, мені не треба мільйони підписників. Мені треба зібрати адекватну групу людей, які, ну, однодумців чи як, які мене зрозуміють і один одного будемо підтримувати і робили щось хороше в тому житті. Ой, блін. Все, друзі, я завершую, бо там машина на аварійці поставив. Давай.